Доброго дня, шановні члени земельної комісії. Розпочинаємо засідання. Наразі одинадцять тридцять, двадцять третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. На комісії присутні голова комісії Момот Юрій Миколайович, е, член комісії Скочко Лариса Володимирівна та Братусь Борис Борисович. Кворум є, тому розпочинаємо. На черзі денній тридцять вісім питань. Е, Вони у нас розбиті по блокам, тому перше питання у нас таке об'ємне, а потім, якщо ви не заперечуєте, будемо розглядати по блокам. Юрій Миколайович.
Да, я повністю підтримую, тим паче ми ознайомилися з питаннями, які на сьогоднішній день будуть.
Попередньо, да.
Да, там, в принципі, вони просто їх багато, але вони одного і того самого характеру, там зв'язані з Укртелекомом і з цими з РЕСами. Тому <clears throat> давайте.
Так, розпочинаємо. Перше питання про реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки. На земельні ділянки водного фонду. Е, Ми вже неодноразово приймали таке рішення, але про водний фонд ми тільки е, сьогодні розпочинаємо реєстрацію. Е, Що це таке? Це на території громади у нас розташовані земельні ділянки водного фонду. Це наші ставки, які були передані в оренду та зараз знаходяться в оренді. Передані вони були ще Магдалинівської районної адміністрації. І для того, щоб ми якось мали, привели їх в порядний самі, в порядок до чинного законодавства самі договори оренди, нам потрібно на них повноваження. Повноваження у нас е, наступають з моменту реєстрації права е, власності Магдалинівської селищної ради. Сьогодні ми винесли дев'ять таких ставків, дев'ять таких об'єктів, тобто земельних ділянок водного фонду. Ми написали листи в Держмайно для того, чи не перебувають на цих ставках споруди, ну, державне майно, на що нам Фонд державного майна відповів, що на балансі державного, державного майна, яке розташоване на території Магдалинівської селищної ради, не перебуває. Також ми написали лист в регіональний офіс водних ресурсів з тим, щоб нам дали перелік земельних ділянок водного фонду загальнодержавного або місцевого значення. Регіональний офіс водних ресурсів нам відповів, що вони не ведуть такого реєстру і чинним законодавством України не передбачено ведення переліків водних об'єктів загальнодержавного чи місцевого значення.
Тому, враховуючи зазначене, в офісі відсутній перелік водних об'єктів загальнодержавного або місцевого значення, що розташовані на території Магдалинівської селищної ради. Але також вони нам дали роз'яснення в цьому листі, що відповідно до статті п'ять Водного кодексу України до об'єктів загальнодержавного значення належать поверхневі води, озера, водосховища, річки, канали, що викор... знаходяться і використовуються на території більш як однієї області, а також їх притоки всіх порядків. Тобто, тобто, тобто державного майна на ставках немає, але це все, але це все притоки.
Нема. А дивіться, згідно закону, я розумію, що е, ці ставки раніше були у власності Магдалинівської, комунальній власності.
Ні, не в державній. І зараз.
В державній власності на території Магдалинівської селищної ради Магдалинівська селищна рада мала повноваження передавати в оренду ці ставки.
Да, так і було.
Да.
Колись.
Це було раніше.
Да.
Ну це ж,
Потім пом...
Тепер закон помінявся. Сьогодні, згідно того, що ви говорите, що е, згідно статті п'ятої вони відносяться всі до держави, то-то, то-то.
Ні.
А так як ми хочемо їх <clears throat> передавати в оренду, нам потрібно на них право власності е, з відповідної Магдалинівської селищної ради.
Да, звісно.
На сьогоднішній день ми не можемо його отримати, нам потрібно його допрацювати, це питання.
Звісно, да. Борис Борисович, як ви вважаєте?
ну, наверное, ж його, наверное, с- с- потрібно в комунальну власність перевести, да?
Дивіться, для того, для того, щоб ми передали в оренду, да, ці ставки, вони повинні бути в Магдалинівській селищній раді.
Да.
В Магдалинівській
Ну,
Комунальна власність?
селищній раді їх зараз немає, тому що згідно закону до держави. А до якої держави і як держава повинна передати їх, це питання, я так розумію, до кінця ще, ну, по ідеї, ставки можуть передаватися в оренду, да, передаватися вони повинні нами, але вони державою.
та повинні, конечно.
Тобто на сьогоднішній день я розумію, що нам потрібно це питання допрацювати, і чи можливо його, чи ми можемо їх отримати в селищну раду, да? І відтоді, від того, як коли ми будемо розуміти, тоді це питання можна виносити далі на сесію. Я пропоную це питання поки допрацювати, зробити дополнительний запрос на водні ресурси або в інші державні органи.
Да, щоб воно.
<clears throat> Тобто, яка ж процедура, ми ж не одні на сьогоднішній день. Ця процедура є, тому я питаю, пропоную це питання поки зняти з повістки денної на сесії, а допрацювати його к нашій комісії, якщо при необхідності там підключити інші служби, ну, зокрема, управління водного господарства області. На сьогоднішній день, наскільки я розумію, управління водного господарства переходить в управління екології ж.
Ну, вони передаються. <clears throat> Щас. Управління екології та рибного господарства буде.
Про екологію та рибне господарство.
Да.
А піднімає а, міністерство, це,
Це управління водного господарства як такового не буде.
Ну, мож-, можливо, можливо, Юрій,
яке воно? Міністерство сільського хазяйства, так? Да?
Міністерство екології.
Нема Міністерства екології.
можливо, Юрій Миколайович і прав, тому що, ну, якщо дивитися на земельний кодекс, то м, немає на е, цих ставках ніяких об'єктів споруд державного, м, державного майна, вірніше, немає. Тобто м, таке, як наче ми і можемо зареєструвати комунальну власність, а якщо читати норму е, п'- е, п'яту, е, статтю п'яту Водного кодексу України, то м,
Дивіться, тим паче, якщо зараз управління водного господарства передасться, а, називає, воно сьогодні називається управління, управління не водного господарства, регіональний офіс вод, водних ресурсів Дніпропетровської області, він передається в, ну, управління екології та ри, рибальства.
регіональний офіс водних ре- водних ресурсів у Дніпропетровській області.
Відповідно, вони об'єднаються. Тоді виходить, що у них може бути більше повноважень, або вони можуть уже потім виносити інші рішення. Ми ж, дивись, зараз водні ресурси пишуть про водний закон, да? А екологія, якщо буде з рибальством, вони вже будуть по-другому на це дивитися.
Та ну, звісно.
Ну, ми навіть, ми не розуміємо, вони не розуміють, і ніхто. Управління водного господарства нам дало відповідь яку? Е, так, таку, як написано в законі. Тобто, все, типа, ми, ми ні при чому, але ви керуєтеся буквою закону статтею п'ять. Все.
Я не хата не моя.
Ми з себе, знаєш, типа, е, е, ми відповіді вам не дали,
Да, да, да. І від... Ні, наоборот, ми і відповідь вам дали, і
і нічого
Дали і, і
нічого не, нічого
конкретного.
нічого не об'яснили.
І відповідальності ми ні за що не несемо.
конкретного.
Давайте тоді це питання предлагаю допрацювати.
Добре, виносить, звертатися, що хай вони.
Тим паче, що да, ну його ж треба зробити так, як положено. Тим паче, що я розумію, що це питання виникає в тому, що
Конечно.
Ну, це питання сері...
треба ж інвентаризацію цю всю, да, воно, а, тим більше все, що зв'язано з водою на сьогоднішній день, я вам чесно кажу, його треба дуже, дуже правильно, бо води не буде.
сер... серйозне.
Да.
Домовились? Підтримуєте?
Да, да, конечно.
Давайте проголосуємо.
Проголос...
Давай.
Хто за пере- перенести? Все, одноголосно.
Не виносить
Не
Не
на
Не
виносити
виносити на
виносить на
на сесію,
розгляд.
сесію,
допрацювати це питання,
доопрацювати.
знайти, хто б.
відповідні запроси в водне господарство, можливо, на екологію з рибальством цим підключити, можливо, там зв'язатися з іншими О Т Г, хто ці питання вирішували уже, тому що, ну, в Україні ж це питання десь вирішується. Добре? Все, давайте тоді далі.
Добре. Друге питання про проведення інвентаризації земель комунальної власності під об'єктами нерухомості, розташованих на території Магдалинівської селищної ради. Сьогодні відділом Ж К Х проводиться робота щодо реєстрації всіх об'єктів нерухомого майна е, за Магдалинівською селищною радою. Звісно, коли є реєстрація об'єктів нерухомого майна за Магдалинівською селищною радою, земельна, ді- земельні ділянки також повинні бути оформлені. Сьогодні ми ініціюємо проведення інвентаризації під таким нерухомим майном. Це тридцять одна земельна ділянка на території Жданівського старостинського округу чотири земельні ділянки, Казначеївки дві земельні ділянки, Котовки три, Мар'ївки е, Старостинський округ дві земельні ділянки, Новопетрівки чотири земельні ділянки, Олександрівки дві земельні ділянки, дві Новоленівки, одна Очеретувата, Любомирівський старостинський округ одна, і одна Почино-Софіївка, шість Шевченковка і три Топчино. Ну, тобто, ви зрозуміли, це об'єкти нерухомого майна, які зареєстровані за Магдалинівською селищною радою.
Да.
Сьогодні проводиться інвентаризація земельних ділянок.
Ну, це повинно.
тридцять одна земельна ділянка.
Чи, чи, чим швидше ми це зробимо.
Чим швидше зробимо, тим більше, тим краще буде. А тому, якщо е, немає ніяких заперечень, будь ласка, е, про м, проведення інвентаризації земель комунальної власності під об'єктами е, нерухомості, будь ласка, голосуємо. Хто за те, щоб за, будь ласка, дякую.
За.
А третє питання про передачу земельної ділянки в постійне користування з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення площею два гектара шістнадцять сорок два, що розташована по вулиці Центральна в селищі Магдалинівська, ка пе Магдалинівське ка ка пе. Е, значить, це наш парк, який зна-, передаємо, передаємо в постійне користування комунального підприємства.
Ну, передаємо в, КП, в комунальник для. Ну, дивіться, вона ж, виходить, числиться в Магда... за Магдалинівською селищною радою.
За селищної ради.
Ми передаємо в комунальник. В этот, ну, ну, все, питань нема.
Постійне користування.
Це ж з держави в державу.
Будь ласка, якщо
Він, він же наш все одно комунальний.
Да, да.
Лариса Володимирівна.
За.
Е, чет-, з четвертого по
п'ятнадцяте.
п'ятнадцяте питання – це у нас всі клопотання е, з відділу культури, національності, релігії, туризму, молоді та спорту Магдалинівської селищної ради, яка звернулася до Магдалинівської селищної ради з клопотаннями щодо надання дозволів на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування. Тобто це всі земельні діляночки, які знаходяться під об'єктами е, відділу культури, це всі будинки культури, бібліотеки,
Відділу культури.
Ну, по всьому району.
І, і
по всьому, по всьому
Я так
один,
О Т Г.
розумію, це питання ми, я ознайомлювався, у нас комплексне, да?
і один музей у нас.
Ну і музей. Це, да, це, це земельні діляночки, які, я ж кажу, які знаходяться під об'єктами, їхніми об'єктами.
Ну, все, тоді давайте комплексно, яке там
Культурою.
Да, по п'ятнадцяте.
питання, від якого по яке.
З четвертого по п'ятнадцяте питання, будь ласка, це все
п'ятнадцяте.
Голосуємо пакетом.
надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
Да. Хто за? За. Всі за.
Всі члени земельної комісії проголосували за.
Домовились. Чудово, давайте далі.
Далі, Магдалинівка. Це у нас е, наразі йде затвердження технічної документації під будинками.
М.
Це під на...
Ну, це те, що були дозволи надані або нами, або надані.
Ні.
Ні, це земель...
Кого право власності на будинок є, вони самі виготовляють технічку.
Вони без нашого дозволу йдуть землевпорядник
А, це право власності на это.
Да.
на, зе... на земельні ділянки.
Да. Під будинками, під будинками.
А, тобто вони під земельні ділянки, ті, які під їхніми домами.
Під їхніми домами, да.
Да.
Ну, я це просто одно.
Ми
Невже це люди по двадцять п'ять років живуть, по тридцять і не до сих пор не пооформляли землю?
Да, є таке.
А ті, хто не оформили, соответственно, ж не платять гроші.
Не повинні платити.
А ті, хто оформили, повинні. Ну, тобто наповнення бюджету.
Не, вірніше, не, не повинні, а на податкова не нараховує. Давайте так правильно скажемо.
Тоді давайте голосувати.
Ні, давайте я вам я озвучу шістнадцяте питання. Затвердження технічних документацій. Бас Оксана Ростиславівна по вулиці Осіння, сімдесят два, селище Магдалинівка, п'ятнадцять соток. сімнадцяте питання. Дрожжєва Євгенія Ігорівна по вулиці Українська, сімнадцять, селище Магдалинівка, площа нуль нуль сім вісімдесят шість. М, е, Так, Шепотинник Таїса Семенівна по вулиці м, Космонавтів десять, площа нуль нуль шість шістдесят, е, в селищі Магдалинівка, вулиця Космонавтів десять. Жданівський старостинський округ.
Ні, все, стоп, у нас там москвич.
Дев'ятна... А. Е, гол- Якщо ви не заперечуєте, проголосуйте, будь ласка, пакетом з шістнадцяти по вісімнадцяте
Москвичов.
Да.
питання затвердження технічних документацій під будинками.
Да, давайте. Хто за? Всі за.
Всі три члени
Да.
Пакетом.
комісії проголосували за.
Добре.
Жданівський старостинський округ, Москвичов Анатолій Володимирович. Це також затвердження технічної документації, але земельним відділом перевірено її. Вона потребує доопрацювання, тому ну, пропонуємо не вин...
Направити, да.
направити лист з зауваженнями на доопрацювання.
Давай.
Так, то й так.
дев'ятнадцяте питання. Хто за те, щоб Москвич... дев'ятнадцяте питання про затвердження технічної документації землеустрою Москвичов Анатолій Володимирович не виносити на сесію, а направити лист з зауваженнями на доопрацювання.
Давай. За.
Далі, двадцяте питання, двадцять перше, двадцяте, двадцять перше питання.
Там дальше. двадцять перше теж Вовк.
А, да, вибачте, двадцяте питання – це е, затвердження технічної документації в е, спільну часткову власність Набивач Валентин Юрійович, одна друга частка, Набивач Жанна Васильівна. Земельна ділянка знаходиться по центральній п'ятдесят А в селі Крамарка Самарівського району е, Дніпропетровської області, площа нуль двадцять п'ять. Е, це під будинком земельна ділянка, зауважень до технічної документації немає. Немає ніяких питань.
Ні.
Будь ласка, хто за те, щоб е, на, пере-, затвердити технічну
За.
Затвердити.
документацію Набивач
Затверджуємо. Так.
За
Валентину та Жанні? Всі члени комісії за. двадцять перше питання також е, Борис Борисович, будь ласка, Юрій Миколайович вчора ознайомився, але ще раз
А.
А що це?
нагадаємо.
А це
Біля річки.
Ага.
біля ставка.
Це е, будинок,
Жданівка.
А, в Жданівці.
да, будинок.
Мгм.
на який є право власності. Воно зареєстроване в реєстрі речових прав за Вовк Галиною Федорівною. Перше зауваження до заяви про те, що немає, не вказано, чи використала вона право своє на приватизацію, чи не використала. Це зауваження до заяви. І зауваження до технічної документації. По-перше, земельна ділянка, ви бачите, і в ситуаційній схемі, яка знаходиться в технічній документації, видно про те, що земельна ділянка сформована з двох земельних ділянок. Це земельної ділянки водного фонду державної власності і земельної ділянки комунальної власності. На обидві земельні ділянки були кадастрові номера. В технічній документації жодного слова не сказано про поділ земельних ділянок. І е, також, м?
Обмеження і обмеження.
Да, і також в технічній документації немає е, обмежень. А тому, ну, вважаю, що технічну документацію потрібно направити на доопрацювання.
сто відсотків підтримую.
Борис Борисович.
Давайте голосуємо на допрацювання.
За, підтримую.
Не вино.
Це не
Хто за...
Не виносити.
дача, а там.
Да. Ну, дача, але на неї є, я не знаю, дача чи не дача, але на неї
Ну я,
Ну, будинок.
право власності зареєстровано.
ну я поняв, що це.
Це в Ждановці?
Тобто, Ждановки, да.
Угу.
Технічну документацію однозначно треба доопрацювати.
Однозначно, тому що вона, во-первых, з двох кусків рве, по-друге, там розстояние до води треба согласувати правильно. Или получить якісь відповідні документи, підтверджуючи, що це відповідає нормам. Ну, я так вважаю.
Хто за те, щоб не виносити на сесію рішення про затвердження технічної документації землеустрою Вовк Галина Федорівна та направити на доопрацювання? Всі, всі члени земельної
Угу.
Да.
комісії. Казначеївський старостинський округ, також затвердження технічної документації землеустрою, це під будинком. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Садова, два в селі Казначеївка, Мудрак Борис Михайлович, одна друга частка, та Мудрак Ксенія Іванівна, одна друга частка. Зауважень до технічної документації немає.
Ну, що тоді голосуємо?
Будь ласка, голосуємо за двадцять друге
Хай.
За.
питання. За Котовський старостинський округ. двадцять третє і двадцять четверте питання про внесення змін до договорів оренди земельної ділянки для ведення фермерського господарства двадцять гектарів і тридцять один і три гектара. Що вноситься, в які зміни вносяться в договори оренди? Договори оренди міняється сторона договору з Магдалинівської районної державної адміністрації на Магдалинівську селищну раду, тому що на сьогоднішній день земельна ділянка вже зареєстрована за Магдалинівською селищною радою і приводиться у відповідність цільове призначення земельної ділянки, бо воно на сьогоднішній день не відповідає сьогоднішньому класифікатору. Тобто там стоїть іще код цільового призначення один і п'ять.
Ну, це такі в нас зміни. Хто за всі інші <clears throat> пункти до- е, договору залишаються незмінними.
Я на засіданні комісії, я наберу.
Е, двадцять третє, двадцять четверте питання. Якщо немає ніяких заперечень, е, немає, голосуйте за те, щоб внести зміни в договор оренди Педанцева Тетяна Володимирівна.
Давайте голосувати. За. Да. За.
Дякую. двадцять п'яте, двадцять шосте питання е, про надання згоди на передачу в суборенду м, селянсько-фермерському господарству Приданцево земельної діляночки е, площею двадцять гектар і площею тридцять один і три гектара. Тобто на сьогоднішній день земельні ділянки знаходяться в оренді фізичної особи Приданцевої Тетяни Володимирівни, і вона просить згоду для, е, для того, щоб передати ці земельні ділянки для ведення фермерського господарства в суборенду селянсько-фермерському господарству.
Ну, в принципе, я ж понимаю.
Це можна, да?
Да, конечно.
Можна, так.
Ну, вони просто його, е, так як
В договорі оренди там указано.
В договорі оренди є пункт.
земля ж, да, ну, а ця земля вже
е,
Без нашої згоди, що вони
викуплена.
Ні,
не.
А?
ні, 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 не викуплена. Це в
Та якби вона
Ні, це вона в
вона в, в
викупила, щоб вона в
оренді ж.
оренді знаходиться.
оренді була.
Вона знаходиться в оренді у фізичної особи. Фізична особа.
А фізичної особи, а вона заключила, подожди, а вона заключила той договор з
Вона хоче е, передати її
Адміністрація.
з адміністрацією, да.
адміністрацією. Ну, це ж, я так розумію, договор вічний.
Ну, вона січ- сейчас до с- на сорок дев'ять років.
На сорок дев'ять год там, да.
Да. І, і коли він закінчується?
Вечный, да. Ну, если она заключила в дванадцятому, посчитайте, сорок дев'ять років. Борис Борисович, не заперечуєте? Лариса Володимирівна. Е, <clears throat> Дякую. двадцять шосте, двадцять п'яте, двадцять шосте питання е, про надання згоди е, позитивно.
Ми проголосували.
двадцять сьоме питання. Е, Затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки у власність для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Площа двадцять п'ять соток. Земельна ділянка знаходиться в селі Котовка по вулиця Вишнева, Чуприна Світлана Олександрівна. В земельного відділу немає зауважень до технічної документації.
Добре, голосуємо. Да.
двадцять сьоме питання позитивно. Новопетрівський старостинський округ, двадцять восьме, два, е, двадцять восьме питання, ну я про-, просто скажу, дивіться, двадцять восьме, тридцять друге питання – це всі, е, клопотання про надання дозволів на розробку проекту землеустрою.
двадцять восьме.
Але двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше питання, воно дублірує двадцять восьме питання. Ну, тобто ми двадцять восьме питання не виносимо на сесію, пишемо лист, а двадцять...
Да. Відповідно, ті самі питання, вони автоматично знімаються.
Да, ну це просто, воно про-, автомат, да, вони просто автоматично продублірували.
Да.
двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, тридцять друге питання. Надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок Для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівлі споруд об'єктів передачі електричної ен- е, електроенергії. Е, Соответственно, площаді вісім, ну, господи, це скільки? вісім квадратів, вісім квадратів, чотири квадрата, чотири квадрати, вісім квадратів.
Вісім квадратів ще.
Що це таке?
Це підвишки, наверное.
Під стовпи.
Ні, це, це стовпи.
А, підстовпи.
Тобто, тобто є зем-, тобто є земельна ділянка, до якої ведеться лінія електропередач, і п- потрібно поставити е, опори.
Так я чу. Метр на метр. Та понятно.
Це під опорами сьогодні е, просять вони е, проекти землеустрою, і потім буде передаватися в оренду.
Ну, тут варіанту немає. Ну там, ти ж розумієш, вони там отводять три на три.
Ну, вісім квадратів, два, два стовпа під вісім квадратів і два стовпа чотири квадрата буде.
Ну, давай, голосуємо.
Будь ласка, двадцять дев'яте, тридцять друге питання, голосуємо пакетом.
Угу. За.
Да.
Всі члени земельної комісії проголосували позитивно про надання дозволу на розробку проектів землеустрою. Е, тридцять третє питання <clears throat> про затвердження технічної документації землеустрою е, щодо встановлення меж земельної ділянки е, в натурі у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять по вулиці Вишнева, сім в селі Оленівка, Палахонова Олена Васильівна. Е, Ми ем, уважно вивчили цю документ-, технічну документацію, вона на сьогоднішній день потребує доопрацювання.
Там обмеження було.
Ну, є пропозиція в земельного відділу не виносити на м, сесію, а направити лист Олені Васильівні з е,
Розгляд. На доопрацювання.
Допрацювати.
доопрацювання.
Ну, давайте.
З Оленою Васильівною ми спілкувалися, вона всі помилки бачить,
Зрозуміло, да?
Угу.
порозуміла, да.
Давайте голосуємо. Добре. Так.
тридцять третє питання. Всі члени земельної комісії проголосували за те, щоб не виносити на сесію і направити на допрацювання. Очеретуватівський старостинський округ, Мазаненко Інна Олександрівна. Є службова записка начальника відділу земельних відносин про те, що ми надавали дозвіл на розробку проекту землеустрою для сінокосіння і випасання худоби. Але в рішенні була вказана площадь тринадцять і п'ять. При розробці такої технічної документації було з'ясовано, що площадь не тринадцять і п'ять, а тринадцять п'ятдесят два вісімдесят шість. А тобто, ну да, зміна площаді.
Ну, тобто зміна. Давайте голосуємо.
Борис Борисович, будь ласка.
Да, да, конечно, хай.
нуль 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 три сотки.
Да, ну, десь близько трьох соток.
Хай по суті.
тридцять п'яте питання. Ми з Юрієм Миколайовичем вчора ознайомили. Юрій Миколайович ознайомився з цим питанням. Лис Василь Володимирович звернувся до селищної ради з клопотанням про виділення йому земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площа шість і п'ять умовно-кадастрових гектарів на території Очеретуватовського старостинського округу. Є рішення Магдалинівського районного суда Яким зобов'язано Магдалинівську селищну раду виділити йому е, земельну діляночку. Це пай. Тобто у нього сертифікат він не отримав, да, він
А. Отсужує пай, понятно.
Отсюди.
отсудив пай з Юрієм Миколайовичем.
Ми вчора дивилися це питання, там є можливість на території Очеретуватського, Очеретуватської селищної ради з двох кусочків, ви- там, в залежності там, п'ять чи п'ять з половиною, людина прац- пропрацювала вісім років на ядах і остався без землі.
Ми вчора дивилися.
Рішення суда є, виділить дев'ять.
Так ні, ну раз що ми з судом будемо спорити.
Е, да- Ні, в тому питання, що там дійсно є, і це дійсно людина, яка, знаєш, працювала на землі. Є, знаєш, що півгода одробив в колгоспі, і тим, блядь, всім паї повиділяли.
Та ні, ну.
А є хто пропахав всю жизнь. Поэтому я предлагаю голосувати за. Вот. Борис Борисович.
Борис Борисович, будь ласка, Лариса,
Да.
Да.
тридцять п'яте питання позитивно. Поливанівський старостинський округ, тридцять шосте тридцять восьме питання. Це все затвердження технічних документацій щодо встановлення меж земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлових будинків. Касьяненко Олександр Віктор, Вікторович, площа нуль двадцять п'ять по вулиці Травнева, шістдесят три, в селі Поливанівка. Субота Катерина Олександрівна, площа нуль двадцять п'ять по вулиці Травнева, три в селі Поливанівка. І Чорна Альона Йосипівна по вулиці Садова, сто тридцять, площа нуль двадцять п'ять в селі Поливанівка. Всі технічні документації перевірені на відповідність чинного законодавства. Зауважень земельного відділу до технічних документацій немає. Якщо немає ніяких зауважень, будь ласка, можливо, є. Будь ласка, голосуйте. Всі члени земельної комісії тридцять шосте тридцять восьме питання також проголосували позитивно для вирішення цих питань.
Всі за, так.
Шановні члени земельної комісії, черга денна вичерпана. Засідання закрите. Дякую за присутність.
Да, дякую вам за увагу.
Юрій Ніколаївич, виключи комп'ютер.
Так, нам надо.